Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Сьогодні про Бандеру.
Що? Знов? Степан!
เรียกสายป่าน
อยู่ไหน Степан! อยู่ไหน
Але сьогодні не про Степана, а про іншого Бандеру, справжнього батька.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Отже, давайте знайомитися. Андрій Бандера, батько Степана та ще 6 українських націоналістів і націоналісток, священник Української греко-католицької церкви. А ще людина з шаблею, маршал України і справжній воїн. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». За можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Але головне, не втомлюйтеся підтримувати Сили оборони України. Історики жартують, якби в Українській греко-католицькій церкві існував целібат, як у римо-католиків, то українського національного відродження наприкінці 19-го, початку 20-го століття могло б не статися. У кожному жарті, звісно, є частина жарту, але у цьому хіба гіркого. На Галичині чи не 2/3 українських діячів були дітьми священників. Власне, родина Бандер лише підтверджує це правило. Андрій Бандера народився в Стрию на Львівщині у 1882-му. Його батьки Михайло та Єфросина були власниками, як кажуть джерела, середнього господарства, тобто достатньо заможними, щоб відправити свого сина вчитися. Спочатку в гімназію, потім у Львівський університет.
Один із найстаріших університетів України заснований 20 січня 1661 року. Саме тоді король Польщі Ян II Казимир підписав наказ, яким надав єзуїтській колегії у Львові гідність академії й титул університету.
Вчився Бандера батько на богословському факультеті. Після випуску його відправили сьогоднішньою мовою на практику у парохію до отця Глодзінського, помічником. Це була Станіславівщина, одне з сіл називалося Старий Угринів. І там, фактично на роботі, Андрій знайшов свою майбутню дружину, доньку панотця Мирославу. Вона, до речі, не була типовою донькою сільського священника, закінчила консерваторію і добре грала на фортепіано.
Андрій та Мирослава одружилися, а потім Андрія Бандеру висвятили на священника, особисто митрополит Андрей Шептицький.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До вас моє слово, дорогі браття і сестри.
Молода сім'я оселилася у ось цьому будинку, єдиному в селі з цегли. Він, до речі, зберігся до нашого часу. Цей дім невдовзі став постійним місцем зустрічей української інтелігенції, такий собі салон. Сюди навідувався депутат австрійського парламенту Ярослав Весоловський, скульптор Гаврилко та багато-багато інших. Стараннями батька Бандери у селі з'явилася читальня просвіти. За переконаннями, Андрій Бандера був націоналіст, але політично певний час підтримував поміркованих націонал-демократів. Проте у потрібний момент виявилося, що революціонер він не лише в душі. У середині жовтня 1918-го з проголошенням незалежності Угорщини розпочався розпад Австро-Угорської імперії. 1 листопада у Львові українці захопили владу і проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Фактично, того ж дня почалася українсько-польська війна за Галичину. Щойно дізнавшись новини, отець Андрій Бандера, не знімаючи ряси, активно включився у події. Як згадували односельці, цитуємо, отець Бандера, причепивши шаблю збоку, забрав селян своїх парафіян з Угринова і Бережниці Шляхоцької і вдосвіта з ними вийшов до Калуша. Тут вони пороззброювали поліцію та австрійське військо, взяли владу в свої руки. Отець Бандера ходив по селах і сам призначав там війтів. За це його хтось жартома прозвав маршалом України. Анатолій Бень, батько Бандерів. Не дивно, що врешті отця Андрія обрали послом до національних зборів, те саме, що депутатом парламенту нині.
І мене болить, болить через те, що я тоді згадую, перед моїми очима стоїть мій швагер, який загинув на війні.
У січні 1919-го Бандера-старший, поміж інших делегатів, голосував за з'єднання ЗУНР і УНР. А ще у 1919-му став капеланом Української Галицької армії і фактично учасником українсько-польської війни.
Під час атаки капелану з собою брати капелана під час штурму недоречно. Чому? Він, по-перше, без зброї, на нього будуть відволікатися і він буде заважати лише веденню штурмових дій.
У 1919-20 роках Бандера пройшов довгий бойовий шлях разом з 9-м полком 3-ї Бережанської бригади.
Куда идет?
Підрозділ батька Бандери опинився в чотирикутнику смерті, перейшов Збруч, брав участь у наступі на Київ, дійшов до Коростеня на Житомирщині. Після угоди Петлюри з Пілсудським Бандера і його бригада накоротко опинилися союзниками Червоної армії у складі так званої Червоної української Галицької армії. Врешті у 20-му на Вінниччині були роззброєні уже союзником українців військом польським.
Оце так несподіванка.
Після поразки визвольних змагань отець Бандера потайки повернувся у рідне село, принісши з собою жовто-блакитний прапор. Застав там важко хвору дружину і недоглянутих семеро дітей. Мирослава Бандера померла від туберкульозу у 1921-му. За спогадами односельців, коли це сталося, отець Андрій впав на жінку і заголосив: «Славко, Славко, що я буду з тими червачками робити?» Що ж, отець Андрій успішно впорався з червачками. Степана і Леся відправив вчитися до Стрия, де вони жили в його батьків, а інших чотирьох віддав на виховання родині дружини. Польську владу отець Бандера не визнавав і теж радив своїм дітям та парафіянам. 4 листопада 1928-го батько Бандера з уже дорослим сином Степаном вирішили відзначити 10-ту річницю проголошення ЗУНР. Зібрали чимало людей, провели панахиду на могилах січових стрільців. Після відправи отець Бандера почав співати.
Не пора, не пора, не пора, москалевий ляховий служить.
Після цього батька Бандеру з сином Степаном арештували. У поліційному протоколі зазначено, що, цитуємо, священник Бандера виступив з різкою критикою польської влади. Він наголошував, що поляки на українській землі є тимчасовими колонізаторами, які гноблять українців, і тому їх необхідно прогнати з української землі. Що ж, не дивно, що Степан Бандера та інші діти були виховані в патріотичному дусі, з ненавистю до усіх окупантів. У 33-му отця Андрія примусово переселили до іншого села. Виявилося, це було своєрідне покарання за те, що він став активним прихильником візантійства, течії в церковному житті, прихильники якої виступали за дотримання чистоти східного обряду в практиці УГКЦ. Бандера бідкався, що змушений був за безцінь продати свою улюблену пасіку – 20 вуликів, а бджолярство ж було його важливим хобі.
А коли я говорю про бджолярство як українську сакральну духовну тему, вони цього не розуміють.
Так само в 33-му, під час Голодомору, Андрій Бандера у своїх проповідях закликав підтримати молитвою братів з Великої України, а ще попереджав про загрозу майбутнього червоного терору в Галичині. Арешт сина Степана у 34-му отець Андрій пережив важко. Постійно зустрічався з його адвокатами. Поїхав у Львів, де під час процесу в судовій залі зумів бодай коротко поговорити з сином. Це була їхня остання зустріч. Згодом отець Андрій раз по раз любив повторювати: про Бандерів буде знати весь світ. Що ж, як у воду дивився. У 39-му на захід України, як свого часу передбачав батько Бандера, прийшов СРСР. Паства тоді запитувала отця Андрія, чи буде Україна? Він відповідав, ми не будемо бачити. Чи побачать діти? Питали у нього далі. Відказував, може і побачить, а може і ні.
Сини намагалися перевести батька за Сян на територію, окуповану німцями, але він відмовився з патетичними словами, цитата: «Я є пастир, а то моє стадо. Де будуть гинути мої вівці, там і я буду гинути». Знову ж таки, як у воду дивився. Розв'язка настала в 41-му. 22 травня, всього за місяць до нападу Німеччини на СРСР, у будинку Андрія Бандери на Долинщині відбулася облава НКВС. У домі знайшли нелегала, оунівця, який переховувався тут від репресій. Схопили і його, і священника. Андрія Бандеру перевезли спочатку до Станіславова, а коли там зрозуміли, з ким мають справу, етапували до Києва. Тут його утримували в тюрмі НКВС на Короленка 33. Сьогодні це головний офіс СБУ. Понад місяць Андрія Бандера допитували з тортурами. Найбільше хотіли дізнатися про дітей, головно про Степана. Отець Андрія щиро розповів, що востаннє отримав звістку від старшого сина у серпні 40-го. Тоді до нього прийшов зв'язковий, який передав отцю хрестик, куплений Степаном в Римі. У вічне місто Бандера-молодший їздив зі слів батька, щоб зустрітися з міністром закордонних справ Італії Галеаццо Чіано. По-перше, Чіано віднедавна породичався з Бандерами. Один з синів отця Андрія, Олександр, одружився з його родичкою. А по-друге, йшлося про політику, адже Степан не довіряв німцям як союзникам і сподівався отримати підтримку Італії.
Оце так несподіванка.
Мабуть, це була вся корисна інформація, яку НКВДисти зуміли вибити з батька Бандери. Той визнав себе націоналістом, хоча заперечував належність до ОУН, а також підтвердив, що переховував у себе вдома оунівця. Допити припинилися 25 червня, аж на третій день війни. За кілька днів відбувся в лапках суд. Основне звинувачення те, що Андрій Бандера, цитуємо, будучи батьком керівника закордонного проводу антирадянської націоналістичної організації ОУН Бандери Степана Андрійовича, підтримував з ним до останнього часу систематичний зв'язок. Були й інші звинувачення – переховування нелегала і наявність в отця Андрія націоналістичної літератури. Цікаво, що російські окупанти тоді вважали націоналістичною літературою. Історія України Руси Грушевського, історичні пісні, повість временних літ та проповіді митрополита Шептицького. Усі ці книжки було спалено. На початку липня 41-го відбувся суд в лапках. Він тривав менше 2 годин. Отець Бандера тримався спокійно та гідно. На звинувачення відповів, цитуємо, «Я своїм дітям дав належне виховання, прививаючи їм любов до України. Світогляди моїх синів і доньок однакові». О 18:40 8 липня так званий суд оголосив вирок. Найвища міра покарання – розстріл. На апеляцію дали 5 днів. Утім, ніхто на неї чекати не збирався. Уже 7 липня німці були під Києвом. 10 липня отця Бандеру розстріляли. Де покоїться його прах, невідомо.
Ймовірно, у Биківнянському лісі, де з 37 по 41 закопували всіх розстріляних. Доньок батька Бандери теж покарали за родинні зв'язки, лише менш жорстоко, різними термінами ув'язнення. Степана, як відомо, радянська Росія згодом теж вб'є, без жодної видимості суду. А от інших синів убили інші окупанти – німці. Олександрові не допомогло навіть те, що в нього в родичах був міністр закордонних справ Італії. Проте це вже інша історія, яка не звільняє від відповідальності. Розкажемо її вам в одному з наступних випусків. Наразі ж підписуйтеся на Історію для дорослих, ставте лайк цьому відео, підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee, але головне, не втомлюйтеся підтримувати Сили оборони України.
Вітаю, друзі! Привіт! Це кіт Люм'єр Груп. Він любить спати. Поряд зі мною Батерс. Він пілот Люм'єр Груп. Він не любить говорити, більше любить нищити русню. А я Оскар, обозний Люм'єр Груп. І я люблю заповнювати звіти по кількості знищеної русні. А ось це дрон. Він взагалі нічого не любить, бо він інструмент. А ви, я знаю, любите дивитися відоси, де все горить. Саме тому ми, група Люм'єр, разом з група 35 оголошують збір на 100 FPV дронів, щоб кожен робив те, що любить. І Батерс, і Кіт, і ви, і навіть я. Слава Україні! І разом до перемоги!
Слава Україні! Героям слава!